Доброго ранку! Наше заняття сьогодні – ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – козацькі забави. Сьогодні, діти, ми помандруємо в далеке минуле нашого краю, побачимо, як жили наші діди та прадіди, та поговоримо про свято Покрови Святої Богородиці, які традиції українців з ним пов'язані. Але спочатку відгадайте загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це, дітки? Так, це козак. Ми дізнаємося з вами про людей, які з давніх давен захищали нашу Україну. Пропоную вам переглянути відео.
Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки. Де вони проживали, чим займалися, що одягалися, зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала, їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу.
Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ – улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків. Бувайте здорові! До зустрічі!